Нічого мною потурати. Хто має більше прав, той і прав. Такі фрази дітей свідчать про те, що вони ведуть боротьбу за рівність. Сьогодні діти виховуються у світі швидкого прогресу, в світі, який швидко змінюється, і їм доводиться постійно стикатися зі складними проблемами і їх вирішувати зачасту самостійно. Зазвичай конфлікт виникає тоді, коли ми, батьки, використовуємо традиційні, застарілі методи виховання. І коли вони не спрацьовують, то в нас зароджується сумнів в успішності свого батьківства. Важливо зрозуміти, що труднощі, пов'язані з сім'єю і дітьми, виникають не тому, що ми такі тупі, чи чогось не розуміємо, чи невігласи, а по причині того, що багато хто з нас, батьків, боїться взяти на себе нову роль, побудувати нові рівноправні відносини в сім'ї, використовуючи нові методи і підходи у вихованні дітей. Тому не судіть себе строго, якщо зрозумієте, що ваші застарілі методи неефективні, а при впровадженні нових виникають певні труднощі. Адже терпіння і труд все перетруть.